Сили оборони атакували завод Кронштадт. Ми сьогодні згадували про це з паном Сергієм. І цієї ночі далекобійні дрони СБУ влаштували бавовну на стратегічному підприємстві російського ВПК, а також заводі «Радуга» імені Березняка, який розташований у місті Дубна за 130 кілометрів на північ від Москви. Під час атаки українські дрони обійшли ППО, яке захищає російську столицю, та влучили по збиральному та споряджальному цехах підприємства, на яких наразі триває пожежа, повідомило Укрінформ джерело в СБУ. Завод входить до корпорації «Тактическое ракетное вооружение» та виготовляє крилаті ракети різних класів повітря-повітря, повітря-земля, земля-земля, зокрема ракети Х-101, Х-555, Х-69, Х-59МК, якими РФ тероризує населення та цивільні об'єкти в Україні. Джерело зазначило, що СБУ продовжує з хірургічною точністю влучати по ключових підприємствах російського ВПК, чия продукція слугує зброєю у війні проти України. Дронові санкції від СБУ по технологічному тилу російської армії триватимуть і надалі. До тих зображень, які ви побачили, повідомлення від саме Генштабу Збройних сил України. Офіційно, дійсно, Сили оборони атакували завод Кронштадт у Московській області Росії. Генштаб Збройних сил України про це повідомив. Підтверджено ураження об'єкта, де виробляють, зокрема, дрони «Оріон», «Іноходець», «Молнія», «Гром», «Терміт», «Геліос», «Сіріус», і наземні комплекси управління. Також бійці ЗСУ уразили АТ «Ангстрем» в Підмосков'ї. Зафіксовано влучання у район цілі. Компанія виробляє мікроелектронну компонентну базу, що широко використовується російським військово-промисловим комплексом. Окрім цього, напередодні, нагадаємо, українські військові завдали успішного удару по комбінату Дмитрівський в Іванівській області Російської Федерації. Лунали вибухи на території даного заводу. Підприємство ж виробляє органічні хімічні речовини, компоненти вибухівки і пороху, добавки до ракетного і авіаційного палива. Дякуємо Силам оборони України. Українські військові нині не підтверджують перекидання 50 тисяч військових Росії з Курської області для наступу на Харків. Про це повідомляє ОТУ Харків. У повідомленні наголошується, що інформація іноземних медіа щодо перекидання 50-тисячного російського угрупування до українського кордону з метою наступу на Харків не відповідає дійсності. Військові закликали представників як вітчизняних, так і закордонних медіа ретельно перевіряти інформацію перед публікацією, а при виникненні запитань звертатися за роз'ясненнями до комунікаційних підрозділів Сил оборони України. Що передувало? Так, окремі закордонні медіа, мова йде про публікацію видання The Military Watch Magazine від 25 травня з посиланням на так званих західних аналітиків. Повідомляли тоді, що армія Росії готується до нового масштабного наступу на Харків. З цією метою ворог начебто перекинув з Курської області до українського кордону, що межує з Харківською областю, 50-тисячне угрупування військ. Відповідно, спростування ми з вами почули та побачили. Довіряємо офіційним повідомленням, офіційній інформації від нашої української сторони.
До заяви канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про зняття обмеження на дальність для зброї, що поставляється з Німеччини в Україну, навряд чи вона пов'язана з можливими швидким постачанням системи «Таурус». Однак, як заявив військовий експерт Франц Штефан Гаді в коментарі Тагешау, ця заява може серед іншого поширюватися на ракетну систему залпового вогню «Марс», дальність якої становить 85 кілометрів. Гаді зазначив, що хоча це не так і багато порівняно з дальністю «Таурус», однак ці системи можуть мати значення в бойових діях у Сумській області. Він зазначив, що в Сумській області російська армія просунулася майже на 20 кілометрів, і одна з їхніх цілей тут створити буферну зону. Однак, як зазначає Гаді, Суми також є важливим логістичним вузлом.
Я був там деякий час тому, і в мене склалося враження, що головна турбота росіян тут – просунути фронт досить далеко вперед, щоб зруйнувати цей вузол за допомогою безпілотників, артилерії та систем залпового вогню. Якщо ситуація тут загостриться, я можу уявити, що українцям дозволять використовувати пускову установку ракет MARS для запуску ракет у глиб російського простору. Але поки що це суто гіпотеза.
Він також зазначив, що від можливих поставок «Таурус» не варто очікувати надто багато.
Це не змінило б докорінно хід війни, а лише забезпечило б додаткові можливості та допомогло б підтримувати тиск на російські збройні сили за лінією фронту. Тому я розглядаю заяву Мерца насамперед у контексті фундаментальних дебатів щодо того, наскільки європейці підтримуватимуть Україну в майбутньому.
В даному випадку не зрозуміло, що має на увазі в даному випадку те, про що говорить ось Франц Штефан Гаді. Тут стосується інформація того, що в Сумській області російська армія просунулася майже на 20 кілометрів від міста, від якого, те, що має на увазі, тут не зрозуміло, але те, що загроза для Сумщини зберігається, це факт. І офіцерів Збройних сил Російської Федерації почали навчати правилам поводження з мобілізованими засудженими. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На тлі зростання чисельності в'язнів у складі російської армії Росія ініціювала кампанію з адаптації командного складу до специфіки роботи з ось цим кримінальним контингентом.
У підрозділах Міноборони Російської Федерації поширюють методичні матеріали, створені для проведення виховної роботи із зеками. У посібниках замполітів навчають розшифровувати тюремні татуювання, аналізувати клички та ієрархію на зоні, пояснюють правила поведінки з авторитетами тощо.
Як відзначають автори методичок, звичні механізми управління в таких колективах не працюють, у зв'язку з чим для побудови дисципліни офіцерам необхідно шукати окремий підхід до такого контингенту.
Збільшення кількості зеків у лавах російських окупаційних сил призвело до зростання кількості внутрішніх конфліктів і збройних сутичок між в'язнями й іншими групами військових, які беруть участь у злочинній війні проти України.
Ми ж пам'ятаємо, що Росія активно використовувала засуджених для участі у війні проти України. Спочатку це робили через приватну військову компанію, так звану «Вагнер», яка вербувала засуджених у тюрмах в обмін на амністію після кількох місяців служби. Пізніше ж вербуванням почали займатися уже сама держава. Засуджених часто відправляють на найважчі ділянки фронту, як гарматне м'ясо. І, як пояснював раніше голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко, в'язні в Росії не розглядаються як регулярні сили, які можуть проводити загальновійськові операції. Але, як бачимо, росіяни вдаються до будь-яких і різних методів.